Але в будь-якому випадку те, що з'явився цей план, він, як на мене, показовий наступними моментами. Хтось, давай гіпотетично допустимо, що це Європа і Україна, ми говоримо про основний принцип, як має зупинитися війна. Це припинення вогню, а потім переговори. В самому плані, друзі, на даному етапі немає предмету про домовленості, є предмет для обговорення. Я, можливо, не зовсім точно виказав думку, але, щоб ви розуміли, це те, про що говоритимуть. Але поговоритимуть про це після припинення вогню і стійкого періоду. На це Росія не погоджується. От скажи мені, друже, Зеленський, ти правильно сказав, що може на нього не пристати Росія. Чи готова в твоєму розумінні Росія на сьогоднішній день все ж таки говорити про такий план, розглядати його, припиняти вогонь, а вже потім вступати в переговори? Ти хоч які-небудь маркери бачиш цього зараз?
<clears throat> Я поки таких маркерів не бачу, я відразу скажу. Станом от на зараз, да.
У мене тоді запитання до тебе. Відразу, вибачаю, відразу запитання переб'ю. Як розцінювати заяву Лаврова про підписання так званого якогось пакту про ненапад із Європою? Бо я тобі скажу, що в цьому плані дуже багато речей, які для європейців, в моєму розумінні.
Так, ну тому що європейці до цього доклали руку. Я так розумію, що вони там грали першу скрипку, да? А ми, власне, там вставляли якісь пункти, які важливі для нас.
Так.
Можливо, це є певною мірою реакція на якісь там заяви Лаврова, але от просте питання: а оці пункти, які там підходять для європейців, да, от через цей план, вони якимось чином ратифіковуватися будуть? Незрозуміло. Ну, з плану це не випливає. Ну, це якби історія, це ж не про документ, да, який ми підписали і так далі. Росіяни насправді на цій темі пакту про безпеку, вони ж спекулюють. Вони знають, що для європейців якби є страх, і цей страх раціональний, він не ірраціональний, да, що Росія може там спробувати напасти, влаштувати якісь там провокації і так далі. І вони на цьому страху грають. Вони кажуть, а дивіться, ми от можемо, типу, вирішити це питання, давайте поговоримо, обговоримо там і так далі. Наскільки, ну, європейцям це підійде, ну, очевидно, що це не в такому форматі повинно робитися. Другий момент, а якщо Лавров каже, давайте таку штуку ми підпишемо, а Україна – це Європа? Ну, тобто ви і Україні дасте такі гарантії, що ви не будете нападати, ну, і офіційно там, типу, їх підпишете. Ну, в нас же така, до речі, один раз гарантія була, Будапештський меморандум називається. І в Росії...
Ну, ми неправильно його трактуємо, сказав Лавров, вибач.
Ні, ну, звісно, ми його неправильно трактуємо, а сумна коняка, яка пропила мізки, вона його краще трактує. Ми це розуміємо. Да? Ми його якраз правильно трактуємо. Там чітко зазначено, це гарантія територіальної цілісності.
Так.
Там, звісно, нема механізмів примушення, да, от ці країни-гаранти якось вписатися, це інша історія. Але інше все написано там дуже чітко. Тому це, мені здається, спроба росіян, ну їм же треба якось ситуацію покращити, і от вони кажуть, а давайте ми про план подумаємо, про гарантії подумаємо. Слухай, це ж можна пару місяців, як мінімум, почати ці речі обговорювати, створювати якісь комісії, ці комісії будуть щось робити, будуть якось все це реалізовувати там, і так далі, і так далі, і так далі.
Мгм. Мгм.
І тут, коротше, багато таких речей, які можуть, ну, от таким чином виглядати. Тому мені здається, що росіяни просто намагаються якось відтягнути трошки фокус уваги від того, що вони зараз абсолютно не готові і не хочуть завершувати війну і, наприклад, оголошувати навіть якесь перемир'я. Ну, ти ж бачиш, як Путін зациклений на Покровську.
Але
В нього, ну, це ж яка фантазія казати, що ми там організували типу коридори, щоб туди могли приїхати якісь там журналісти і на щось подивитися. І ми зранку бачимо сьогодні абсолютно феєричну історію. Головнокомандувач Збройних сил України з Покровська, значить, ну, з-під Покровська там розказує, що я приїхав, перевіряю, даю вказівки там і так далі. <laughs> Ніхто не бачить російських журналістів, ніхто не бачить там цього, хотів сказати Шойгу, ну вже ж не Шойгу, Білоусова, да? Ніхто не бачить Герасимова, а ще й пішли чутки, що типу Путін може приїхати в Покровськ. Ну, слухай, це вже фантазія просто нестримна, воно просто несеться, їм от якось їм треба перебити фокус уваги, ну от вони роблять це за допомогою таких дивних речей.
А як ти думаєш, для чого, якщо на то пішло вже?
Ну, їм треба ж якусь перемогу, ну і от вони цю перемогу розганяють таким чином.
Кому?
Навіщо? Тому що Путін вважає...
Кому перемогу?
Ні, Путіну, звісно, йому...
Ні, я розумію, Путін хоче показати перемогу кому?
Так. Ну, він хоче показати перемогу не європейцям, Трампу, звісно. Він хоче показати Трампу.
О, я ж, друже, тебе.
Ні, Європа в цій історії не грає для Путіна ніякої ролі. Він вважає їх несуб'єктними, він вважає, що Трамп їми крутить як хоче.
Мгм.
Він це хоче показати Трампу. Тому що я так розумію, що, ну, з того інформації, що ми маємо, що ж відбулося, мабуть, в Анкоріджі, а потім під час телефонної розмови. Що Трамп дещо підпав під навіювання Путіна, що в нього все зашибісь на фронті, що він виграє найбільшу битву сучасності, це битва за Покровськ, це прям аналог Курської дуги, і якби в нього все там під контролем.
Так.
Потім, коли Трампу, мабуть, пояснили, я думаю, частково і ми, і очевидно, що американські військові, що, пане президенте, там, м'яко кажучи, ситуація відрізняється, якби від того, що вам розказують, Трамп подумав, що ну це якийсь просто, ну, развод, ну по-іншому не скажеш, мене просто розводять там на рівному місці.
Мгм. Мгм.
І він якби сказав, ні, давайте перемир'я і так далі. І от Путін тепер усіляко хоче довести, що він правду казав президенту США, і в нього все ж зашибісь на фронті. Він все контролює.
Послухай, якщо він такий крутий чувак, Для чого йому це доводити Трампу? Я особисто тобі скажу, я вбачаю, що він в такий спосіб хоче сісти за стіл переговорів. Не випадково вчора Глазьєв, заступник Лаврова, сказав, ми готові повернутися на стамбульський трек.
Але дивись, йому треба спочатку зробити це, показати, що в нього дійсно ситуація, типу, не в його розумінні, от у нас же яка проблема? Ми ж намагаємося проаналізувати, що в голові у цього ненормально, як він мислить, да? Мені здається, логіка така в нього. Я беру, типу, там, Покровськ, це посилює мої переговорні позиції, я сідаю за стіл перемовин, але сідаю отак, знаєш, типу, ну що, я тут, ви, типу, давайте говорити, я тут взяв Покровськ, ми тут, типу, можемо про щось домовитися. Він думає, що воно так спрацює. Тобто він за стіл хоче, але ж він хоче сісти за стіл з новими картами. Йому треба карти. І от він ці карти, ну, я так розумію, хоче отримати на прикладі Покровська. Він, до речі, частину карт виклав. Буревестник, потім що там, Посейдон, Сармат, і ще в нього колись був Лошарик, ну, про Лошарик він нічого не говорив, да, про підводний човен, там якийсь спеціальний. Але ці козирі не зайшли. Вийшов Трамп і каже, ми відновимо ядерні випробування. І що ми бачимо?
Так.
Проходить півгодини, вибігає Пєсков і ледь не і каже, ні, нас не так зрозуміли, ми не те мали на увазі, виключно з точки зору...
Угу.
Вони злякалися. Чому вони злякалися? Тому що якщо Трамп це зробить, а Трамп може це зробити, їм треба на це якось відреагувати, їм треба теж це зробити, а вони не можуть. У них нема технічних можливостей. І вони просто на рівному місці, ну, покажуть, що вони ніякі. І тому вони швиденько почали цю тему збивати. Я от не знаю, Трампу порадили це сказати, чи Трамп просто емоційно сказав, я зараз віддам наказ, і ми проведемо випробування там, типу, ядерної зброї. Ну, чесно, знаючи Трампа, ну, якби, хто зна. Але це було дуже в тему, це дуже красиво спрацювало.
Так, тут питання доволі складне, тому що я особисто бачу, для мене воно непросте, я бачу, що Путін хоче за стіл переговорів, посилює позиції, він не може минути переговори. І Трамп його притиснув. Ми за цим поспостерігаємо.